Вітаю вас на каналі Астрологія. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Сьогодні ми поговоримо про перехід планети Марс в знак Козеріг. В знак Козерога, в якому відбудеться молодик 12 січня, переходить планета Марс. Марс – це сили, активність, діяльність, войовничість, наполегливість. Потрапляючи у стихію стриманого, суворого та дисциплінованого Сатурна, земна стихія надає Марсу дисциплінованості, розміреності та вміння бачити стратегію дій. Це рішучість, продуманість дій, розважливість, стратегічне планування і витривалість. Марс рухатиметься Козерогом до 13 лютого. У Козерозі Марс сильний, це знак його екзальтації. У цей період прокидається цілеспрямована, наполеглива, стабільна енергія. Марс у Козерозі сприяє більшій розважливості, розгляду майбутнього та його наслідків, перш ніж діяти. Наші дії будуть обережні та зважені. Це змінює настрій. Ми стаємо більш зібраними, енергійними, активними. Хтось зможе відчути азарт і спортивну агресію. Саме час братися до справ. Дуже добрий час. Тут Марс не просто діяльний, тут Марс стає дуже раціональним, прагматичним, зваженим. Це завжди якась конкретна мета та готовність її досягти. Ми перебуватимемо в найсильніших марсіанських енергіях, спрямованих на отримання результату. Цілеспрямовано виявлятимемо амбітність, діловитість. Ця тема дуже важлива, тому, друзі, беріть цю енергію та користуйтеся по максимуму. Час транзиту Марса по знаку Козерога говорить про те, що ми готові до роботи, до праці. Це час отримання результату за конкретні справи та вчинки. Ми будемо подієво включатися, виявляти терпіння та концентрацію в роботі. І, звичайно ж, це дуже гарний час, коли потрібно щось прорахувати, скласти план дій, як бізнес-порядку, так і звичайних, для того, щоб зрозуміти, що треба, щоб досягти результату. І за це ми будемо занурені у тверезий розум, раціоналістичний підхід, реалістичний розгляд питань, досить чітке розуміння того, що потрібно робити, як потрібно робити, з ким робити, завдяки чому робити. Це все ми зможемо розкласти по поличках.
Марс у Козерозі завжди дає результат у чесній, справедливій справі. Тому звертаю вашу увагу на те, що в цей період, як ніколи в роботі та трудовій діяльності, потрібно все робити згідно із законом, виконувати чітко свої обов'язки. Підбирайте потрібну кількість людей, знань для того, щоб справа почалася. Це час професіоналів, людей, які знають, чого хочуть, як діятимуть. Це час лідерів, організаторів. Якщо на роботі хочете мотивувати своїх працівників, то ставте їм чіткі цілі, давайте їм зрозуміти, що вони отримають в результаті. І важливо тут момент мотивації через грошову стимуляцію, тому що Козеріг – це знак землі, і люди повинні розуміти, що за фактом отримують, особливо у матеріальному еквіваленті. Інакше не розраховуйте, що ваш колектив буде результативно і сміливо діяти. Також це дуже гарний час добиватися якихось особистих результатів, тобто працювати на себе, на свою репутацію, на свій професіоналізм, вкладатися в роботу по максимуму. Ми зможемо повільно і впевнено, докладаючи зусиль, йти до досягнення бажаного, грамотно розподіляючи сили від початку шляху і до його завершення. У цей час людям властивий високий самоконтроль, стриманість, завзятість у досягненні мети. Протягом періоду, поки Марс рухатиметься Козерогом, ми будемо менш гніватися, а ті, кому властиві емоційні спалахи, зможуть більше контролювати свої емоції. На низькому рівні розвитку може проявитися зацикленість на матеріальному, на своїх цілях, упертість, песимізм, непоступливість, надмірна сухість, жорсткість, холодність, відстороненість, особливо якщо людина не досягне бажаного. Якщо цілі досягатиме будь-якими способами, то будьте готові, що ваші дії потім можуть мати кармічний приліт, тому що Марс в гостях у Сатурна, планети досить жорстких принципів. А якщо ви надто консервативні, не готові змінюватися, це може зіграти вам у мінус.
Хтось може переоцінити свої здібності, і цей наплив трудоголізму може вплинути на здоров'я. Будьте обережні, не потрібно перевищувати своїх повноважень у діяльності, якою займаєтеся. Отже, у період руху Марса по знаку Козерога стає менше хаосу і непередбачуваності, і ми зосереджуємося на реальних цілях і планах, що далеко йдуть. У нас буде воля поставити мету та йти до її досягнення, не відступаючи. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім. Бажаю всім досягти своїх цілей чітко і гармонічно.